Харків сьогодні у синьо-жовтих кольорах. Багатотисячна хода під українськими прапорами та гаслом «Харків – це Україна» пройшла середмістям. Але це не просто традиційна уже акція, а відповідь на вчорашні виступи комуністів. Попри заборону суду, напередодні вони вивели на мітинг із півтори сотні людей, переважно пенсіонерів. Ті, хто не захотів розходитися із несанкціонованого мітингу, двадцять найактивніших, кілька годин провели у райвідділку міліції до встановлення їхніх осіб. Ну а відповідь на вчорашній сепаратистський мітинг сьогодні вийшла красномовною. Реакція російської пропаганди на мітинги, яких подекуди і не було, викрила неоголошений план Кремля. Андрій Барташов із репортажем.
Багатотисячна юрба і старий, і малий ідуть центральною вулицею. Люди говорять, вийшли за майбутнє Харкова як українського міста.
Целостность украинских границ должна быть целая. Путин должен забрать свои войска, а мы должны жить так же в мире и согласии, как мы жили двадцать лет до этого.
Для того, чтобы показать, что в Харьков это Украина. И для того, чтобы Путина здесь не было никогда.
На площі Конституції мітинг єдності. Першим бере слово радник міністра внутрішніх справ. Він згадує вчорашню акцію сепаратистів, вітає роботу міліції.
Вчера милиция наконец-то сработала так, как она должна работать, и будет так работать в дальнейшем. Все, кто будут заявлять, все, кто будут заявлять про то, что Харьков это не Украина, они все будут получать по заслугам.
На противагу півтора сотням, які вийшли напередодні під комуністичними прапорами, сьогодні на вулиці вісім тисяч. Хоча вчора організаторам мітингу наробити галасу таки вдалося. Людей вивели попри заборону суду. Тож міліції довелося затримати двадцятьох найактивніших для їхньої ідентифікації. Схожі сумнівні акції вчора відбулися ще в кількох містах. На них були переважно кілька сотень студентів та пенсіонерів. Але російська державна агенція «ІТАР-ТАРС» назвала це багатотисячними виступами жителів Південного Сходу України. Насправді в Херсоні такої акції не було взагалі. В Одесі після ликнепу, проведеного місцевими автомайданівцями, студенти вмить розійшлися.
Слава Україні! Наша песня «Героям слава!» Этот марш за русский мир. Все, кто хочет поучаствовать в марше за русский мир, попробуйте. Кто за Украину, бросайте это говно нахрен да по домам.
Студентов собрали через паблики ВКонтакте, пообещав им заплатить по семьдесят гривен в час. А, при этом анонсировали, что они выходят за мир. А, рядом в паблике идет информация, что они за русский мир и за мир с Россией в том числе.
Зреагували патріотичні сили на схожі акції і в Запоріжжі та Миколаєві.
Вам не стыдно? Вам не стыдно? За деньги стоять на акции, когда люди воюют, погибают, а вы стоите, деньги получаете.
У Запоріжжі самооборона та правий сектор навідалися на мітинг саме, як кілька десятків студентів повторювали гасла за організаторами.
А після мітингу затримали двох жінок. У них, кажуть, виявили списки учасників акції.
А что за списки? Это у вас списки изъяли?
Какие списки?
Но только что самооборона Запорожья демонстрировала списки.
Какие-то списки?
На парню деньги. деньги.
Он мне долг должен.
Не-не-не, вот есть, вот молодой парень, вон еще два парня по пятьдесят гривен.
Я ничего не давала. Не давала. У меня, покажите видео, покажите. Нет этого ничего.
Да какое ж видео, давайте чисто на человеческих факторах.
Я ничего еще никому не давала.
Спроби проросійських сил організувати масові акції на півдні та сході пояснив депутат Держдуми Ілля Пономарьов. Метою Путіна, за словами депутата, є утворення військового коридору від російського кордону до Одеси. Утім, поки що, як це засвідчили ці вихідні, виходити на мітинги під сумнівними гаслами, нехай навіть за гроші, охочих небагато. Андрій Барташов, Т С Н Тиждень, один плюс один.
Идем к ним туда. Штатив.